Всім привіт! В цьому ролику ви дізнаєтеся, як шукати проекти на Aptos, як, звичайно, заходити нові проекти, якісь знаходити топові проекти, тому що дуже часто задають питання, як знаходиш ось ці проекти. Все це ви дізнаєтеся в цьому ролику. Тому, якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, раджу підписатися. Тут виходять різні схеми заробітку, звичайно ж, і різні проекти на Aptos, на Solana, на Ефір, де можна заробити, все це виходить у мене в телеграм-каналі. Так що посилання буде в описі, заходь і підписуйся. Ну що ж, а давайте зараз розпочнемо з самих таких способів, як знаходити ось ці проекти. Перший спосіб — це є, звичайно ж, тільки Twitter, і тільки тут ти знаходиш ось ці проекти. Давайте зайдемо на основну сторінку Twitter, на Home. Як знаходити ось ці, звичайно ж, колекції. Або гортаєш ось так у ленті, якщо ти підписаний на різні проекти в, від такої мережі, як Aptos, ось, допустимо, або, давай я тобі покажу просто отак, погортаю догори, і ось тут справа є ось така вкладка від самого Твіттера, що вони рекламують. Якщо ти підпишешся на один проект Aptos, на другий проект Aptos, тобі буде ось тут рекламуватися просто все від Aptos. Якщо ти будеш підписуватися на Solana, наприклад, ти сьогодні підписався на десять проєктів на мережі Solana, в тебе просто буде все в Solana. Просто Twitter буде все рекламувати те, що ти шукаєш. Якщо тобі це подобається, Twitter буде тобі те рекламувати. Ось, допустимо, я підписався на, за сьогодні на чотири-п'ять проєктів від Aptos, і ось тут в мене все рекламує, звичайно ж, просто весь Twitter забитий Aptos. Ось, допустимо, виберемо більше, і ось тут ми зможемо знайти більше проєктів на самому Aptos. Ось так бачимо, ось ще один проєкт на Aptos. І ось так ми бачимо, знаходимо проєкт, дивимося на нього, якщо нам він цікавий, вибиваємо там WHITELIST. Якщо просто навіть можеш підписуватися, чим більше ти підписуєшся на такі проєкти від Aptos, тим більше Twitter буде тобі сам рекламувати, і так більше ти дізнаєшся про самі проєкти. Що ще цікаво, це я раджу тобі підписуватися на різних інфлюенсерів, які розкажуть про самі такі проекти на мережі Aptos, якщо ти дійсно хочеш займатися цим. Ще що цікаво, це ми знаходимо на любу колекцію, вибираємо просто одну з топових колекцій на якійсь мережі. Я буду все показувати на мережі Aptos, але це все діє як на мережі Solana, так, звичайно ж, і на мережі Ethereum. Але я буду показувати лише поки що на Aptos. Так що ти вже сам використовуй, де тобі потрібно. Ми вибрали, допустимо, проект на Aptos, якийсь один з популярних, що нам далі можна, як точніше, як нам можна знайти різні проекти на мережі Aptos. Як бачимо, тут є following і хто на них підписаний. Якщо ми відкриємо тут, ми вже тут бачимо топові проекти, які підписані сюди. Ось ще один проект на Aptos, який дійсно цікавий і крутий проект. Ось ще проект, який розказує більшість про ось такі проекти, тому це, як можна сказати, як інфлюенсер. Ось ще один проект від Aptos. І як бачимо, ми вже зараз тільки що знайшли п'ять-шість проєктів, які ми могли просто Зайти, подивитися, і якщо вони нам цікаві, вбивати там вайтлисти. Ось так, можна сказати, я вже знайшов пару проєктів, про які я ніде не бачив, а тільки що за дві хвилини потратив, і я вже знайшов всі проєкти. Що ще цікаво, вибрали ми знову ж, допустимо, беремо топову колекцію, і тут ми вже знаємо, що ми тут можемо шукати ось ці, допустимо, проекти. Гортаємо на три-чотири пости вниз, і в нас тут є ось так. Це, можна сказати, така вкладка, що сам Twitter рекламує тобі, на що ти найбільше підписувався і з чим це все зв'язано. Як я вже сказав скорше, чим більше ти підписуєшся на таку, допустимо, що тобі цікаве, Aptos або Solana, тобі буде все Twitter просто це рекламував. Ось як бачимо, ми зайшли і ось цей просто в ось цю вкладку, і нас тут показує ось ще один проект від Aptos. Ось так ми можемо шукати. Так що не забувай, що ось так також можна шукати. три-чотири пости, вибираємо просто любу топову колекцію, гортаємо на три-чотири пости, і в нас з'являється ось така вкладка. І ось тут теж можемо шукати. Ще один спосіб це є через ось такі хештеги. Давайте знайдемо. Так, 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 так. Скоріше всього, ось тут я буду довго шукав, або просто ось тут вписуємо хештег Aptos, або просто знаходимо через якісь колекції. Ось як бачимо, ось цей хештег Aptos. Він є зараз топ популярних. Просто знаходимо ось такий хештег. Ми його нажали, використали ось цей хештег. І тут будуть у нас просто самі топові такі пости, де дійсно люди використовують ось цю вкладку. Тільки так, що можна шукати топові проекти. Ось, допустимо, ми вибрали її, і ось тут ось вже знайшли знову якийсь проект, який ми ніде не могли знайти, а ось тут нам показала вже один проект від Aptos. І ось так також ти можеш, звичайно ж, використовувати ось цю вкладку, щоб получати ось ці вайтлисти. Ще один спосіб – це, звичайно, Blocksmith Labs. Це є такий проект, всім популярний, він як на Solana, ефір, так і, звичайно ж, зараз починає бути на Aptos. Тут можна через сам проект шукати, відкриваєш там проект і там можеш знаходити. Тому що зараз довго я не буду показувати, це затягне просто ролик. Ти вже сам можеш зайти, якщо ти вже е, шукаєш N F T, як брати де вайтлисти, я думаю, ти вже знаєш, як там шукати, звичайно ж, ці проекти. Так що там також можна нові проекти знаходити, і тому також це рекомендую. Ще останній спосіб, який я знаю, це Discord. Заходимо в Discord, вибираємо любу колекцію, вибираємо або Aptos мережу, або різні навіть мережі. Ось, допустимо, я вибрав зараз проект SolDecoder, і це проект на Solana, але тут я дізнався про цей проект швидше, ніж в Twitter. Він запускає, ось цей SolDecoder запускає розіграш на п'ять вайтлистів, ось цей проект, але на блокчейні Aptos. Так, ви думаєте, а Solana, Aptos — це ж два різні блокчейни.
Так, це два різні блокчейни, але проекти між собою запускають ось ці розіграші для того, щоб просто отримати більше активу, більше людей, щоб до них, звичайно, зайшли. І вони дійсно, немає різниці, на якому блокчейні, головне, щоб чим більше вони отримали людей. Ось так вони можуть давати розіграш вайтлістів навіть на ефір, на якийсь проект дадуть там п'ять-шість вайтлістів, але на якийсь проект на ефірі головне, щоб в нього була гарна і активна аудиторія. Ось так можемо також дізнаватися про різні проекти. Якщо ви, допустимо, були все і брали проекти на Solana, ось так навіть на проекти Solana ви можете дізнатися про проекти на Aptos. Так що, так що це такий ж самий спосіб. Давайте виберемо просто проект на Aptos. Ось RecDocs. У мене просто все, що говориться, це Aptos, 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 Aptos. <laughs> Вибрали ми, ось, допустимо, проект на Aptos з топовим, з топовою аудиторією. І, як бачимо, тут є вкладка Collab Giveaway. Ось це Collab Giveaway, це все розіграш вайтлістів між проектами. Ось тут більшість, якщо проект на Aptos, він буде запускати більшість розіграшів і більше таких колаборацій також з проектами, які запускаються на блокчейні Aptos. Ось як бачимо, зараз я просто прогортав вниз, ми знайшли більше, ніж десять проєктів. Звичайно, вони шлак проекти, тільки що зароджуються і, можливо, вони нічого не покажуть. Але тільки так ти зможеш знайти ось такі проекти на Aptos. Не думай, що ось це я тільки що проект, головне сам RecDocs на Aptos, а вони запускають розіграш вайтлістів на проект в Solana. Тому проекти просто, як я вже і казав швидше, запускають ось ці розіграші, щоб нагнати більше для себе аудиторії. Але ось так ти також можеш шукати ці проекти. Ось такий получився ролик. Звичайно, ще можна шукати через Telegram, тому підписуйся на мій Telegram-канал. <laughs> Але, звичайно, якщо ти будеш підписаний на різні Telegram-канали по сфері N F T, ти також зможеш там дізнаватися першу інформацію про нові різні топові проекти. Так що підписуйся на мій Telegram-канал ще раз. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Ось такий получився ролик. Всі способи, як я шукаю проекти, я вам розказав. Так що всім дякую за перегляд, всім до побачення.